Із того старого народу, славяно-русинов, з того королівства, по обходу Мадярщины осталися славяни, котрі ся включали так називаємі такі славяно-руські маркы. Називалися Русинська марка была тут під Карпатами, то єсть Русинська держава. І та была, маркы были по периметру аж на теперішньому югі Германії. Там тоже были ті славянські маркы. Но пізніше славяни определили себе як уже окремі народы, получили друге названіє, язык маленько помінявся. І каждый уже в 19 віці заявив своє право на то, щоб уже говорити од імені свого народа языком, культурою і релігією. І лише у 20 віці наш народ, славяно-русины, разом із малыма народами Європы по розвалі Австро-Венгрії і по рішенню мирної Сен-Жерменської конференції міжнародного договора в Парижі получили наші люди, наш народ право на самовизначення, на право создання свого, як тоді казали, штата, то єсть державы, потому што многі мислили наші по-американськи, в основному то была американська ідея американськых русинов створити окрему державу. І так створилася та держава у складі Чехословакії. І от мы тепер видиме, скілько за ту історію наших людей асимілювалося навіть за послідні 100 років. Наш народ оказався розділеный після войны у разных країнах. Частина русинов оказалася у мадярів, мадяризовалася. Частина оказалася у Словакії, ціла Пряшівська Русь. Увы, більша часть русинов надійно словакізовані. Та сама картина і в Польщі, де русины провозгласили навіть свою окрему державу, і всьо равно то поляки розбили і асимілювали сотні тисяч людей. І мы претерпіли такі ізмінення. В составі Совєтського Союза не были визнані, і нині в Україні не визнані. Но што спасає наш народ за 1150 років? Православна Карпаторуська церква. Віра православна робить чудо. Вот почому мы не хочеме ні під якым видом міняти свою релігію, бо со зміною релігії нам підсунуть зміну і національності, і духа, і менталітета, і уклада жизни. Вообще всьо міняється. Не такі были глупці то ті, котрі запланували міняти церковный календар. Вони добре знали, це не просто міняється дата. Ні, якщо то было бы так, то было бы легко. Но в тому то й діло, як воно здвигнуло маси людей і як родило масу непонятності, а скілько конфліктів, а скілько судів наповнилися тепер судовых процесів, судить держава всіх тых, хто не захотів перейти на тот календар, котрый заліз у голову чиновникам, хоча відношення по закону не сміли лізти ні в релігію, ні в календарі церковні, но влізли. А всі, хто покритикував їх, уже нині у судах доказують, што они не робили ніякі закликы до релігійної ворожнечі, просто лиш указали місто чиновникам, абы ся вернули у своє місто і займалися більше державными справами. Сьогодні мы кажеме: святый пророче Авакуме, моли Бога за нас, щоб і мы сьогодні виділи, як ты молився за народ, котрый быв там, у рабстві у Вавилоні. Одного разу ты, Авакуме, ніс їсти тым, што на полю, жнецям, і ангел Господень восхитив Авакума і переніс його на 1000 кілометрів уперед. І то та їда, котра мала быти косарям, Авакум приніс другому пророкови, великому славному пророкови Даниїлови, котрый быв там у тюрмі. Господи, яка інтересна історія біблейська, скілько там красы, скілько там мудрості і блага. І мы сьогодні просиме Бога: Боже, навчи наш народ держатися віры православної, а сьогодні в Україні канонічної церкви української, держатися своєї традиції, традиції нашого языка, культуры, особливо ценнійший богослужбовый язык нашої церкви, бо лиш так поступає. А обладає в Закарпатті, кроме ще отого языка, ще унікальным набором і такым великым товстым слоєм культуры, пісень, казок і различных віршів, а на Різдво колядок. На сьогоднішній день іще може быти, як кажуть спеціалісты, іще тисячі і тисячі народных пісень не зафіксовані нікому. Держава то гроші не давала, а своїми руками лиш мож было штось меншоє записати. Но мы віриме, што в будущому остануться ті ручейкы культуры, котрі будуть фіксовати древні наші произведення, пісню, танці, вірша.
колядки і усього уклада жизни, бо лиш так поступає, держася у рамках тих, яких нам предки сотворили. Але ми, будучи любов'ю наповнені до всього нашого народу, особливо вірного православного народу Української православної церкви, молимо Бога: Боже, поможи нам і всьому народу видержати іспитання, остатися вірними Господу, Його канонічній церкви і вірити істині Воскресення. І в такому случаю ми діти Божі, но у вічності віримо і наслідники в'єдно із пророком Авакумом. Царство Боже. Амінь.